Друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Holod Zen, і сьогодні у нас йогічна практика. Сьогодні цікавий комплекс, тому давайте сядемо з рівною спиною, налаштуємося хвилину. Зробимо фокус на своєму диханні. Можемо вибудувати намір, з яким ми входимо в практику. Типу, що я хочу отримати від цієї практики, розслаблення, енергію. І от що ми вже собі намітили, те воно і відбудеться. <clears throat> Тобто думка спочатку, потім вже це проявляється в наших діях, в нашому, в наших рухах. От сідаємо з рівною спиною. Видих, видихаємо. І робимо глибокий вдих. Видих. Вдих через ніс. І видих також. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розплющуємо очі. Беремо руки в замок. Покрутимо їх чуть-чуть зап'ястя. І от я запустив цей рух і переводжу свою увагу на дихання. Це от контроль нашої уваги. Або я тримаю на тілі, на рухах, або на диханні. І отак от можна гратися. Тепер беремо праву руку і долоню на себе. Також розтягуємо зап'ястя. Потягнули і знову змінили на іншу руку. Потягнемо.
Угу. Добре. Опустили руки, позаду поставили себе, ноги відкрили. І зробимо отакий от рух вправо. От я поклав. Слідкуємо. І ліво. Також коліно в мене десь навпроти п'ятки зупиняється. І зробимо отак от вправо. Ліво. Вправо. Ліво. Вся увага на дихання потім. Це дуже добре для нашого тазу, для нашої спини, попереку. Угу. Добре. Повернулися до правої ноги. От знову ця нога зігнута. Ось вона так, крюк такий. І ця нога на схожому положенні. Довертаємося до правої ноги, щоб два плеча дивилися вперед. Витягуємося маківкою догори. Дихаємо тут вдих. Видих. Знову вдих. Видих. І ще вдих. І на видих йдемо вниз, видих. Дуже повільно, обережно йдемо до ноги. От скільки пускає, але головне це робити не скрюченою спиною, а з рівною спиною, спина рівна. І постійно глибоко дихаємо. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви можете бути тут і може вже тягнути. І це нормально. Головне тут продихати це місце, розслабити його і піти чуть-чуть глибше. Видих. Добре, молодці. Повільно підіймаємось. І змінюємо положення. Повертаємося в ліву сторону, до лівої ноги. Знову підзгинаємо ногу. Тут такий крючок.
Тут також привідкриваємо, так, щоб, так, щоб нам було, в принципі, комфортно. Можливо, комусь не дуже комфортно буде. Але це на початку. Поставили руки, вирівняли. Два плеча дивляться вперед. У мене перекошення отак от. А от два плеча вперед. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. І на видих ідемо вниз. Видих. Повільно. Повільно. Йдемо до ноги з рівною спиною. І з кожним видихом я можу піти все глибше і глибше. Підтримуємо себе руками. Шия в нас не затискається, шия продовження спини. І все нижче, нижче рухаємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повільно підіймаємось. Підійнялись. Хорошо, довертаємося. Довертаємось. Ноги можна зімкнути разом. Трошки порухати ними. Угу. Добре, молодці. Поставили стопи біля себе. От, клац. Поставили. І потихеньку переходимо вперед. От такі йогічні картани. Рівна спина, руками я підтримую себе і витягую маківкою, витягую себе вгору. Мулабанха. Проміжність затиснута, закрита, підтягнута. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер повільно відкриваємо, точніше встаємо, підіймаємося і переходимо в складочку таку. Ноги на ширині плечей, на ширині тазу.
І коліна чуть-чуть присігнуті. Корпус притиснутий до стегон. Руки в ліктьовий замок. Я берусь за лікті. І звисаємо. Шия розслаблена, не затиснута вона, шия розслаблена. І висим. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Головне, намагаємося рівно, щоб була спина у нас. Вдих. Видих. Ноги я потім по чуть-чуть, по чуть-чуть розгинаю, вирівнюю їх. Так, якщо там не тяне, наприклад, я їх по чуть-чуть оп, довирівняв. О, потягнуло. Клас. Вдих. І розслабляємось тут. Видих. Ще один вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Опускаємо руки до килимка, поставили на пальці. Довирівняли. Довирівняли ноги. І спину також підрівняли. Живіт підтягнувся сам по собі, або ми допомогли йому. Шия витягується вперед. От туди я витягуюсь. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Присіли. Присіли. Ага. Поставили стопу до стопи. От я поставив стопу до стопи, так що п'яточки і носочки мої разом. Стоїмо тут і відриваємо руки від килимка і зводимо руки разом в намасте, долоня разом в стільчик. От, я залишився, сижу, сижу, спина моя рівна, вдих, дихаємо, видих, вдих, видих, вдих, видих. Погляд рівно дивимось, вдих, видих, стоїмо, вдих, видих, Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки. Згинаємося, заходимо в книжечку. Шия розслаблена. Ноги разом. І коліна також. Вдих. Видих. Можна чуть-чуть призігнути коліна і покласти. От я притискаю себе до стегон. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, молодці. Тепер <clears throat> відриваємо праву ногу від килимка. Відірвали. Притримуємо себе руками. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер відриваємо руки від килимка, і вони йдуть до грудної клітини. Баланс. Вдих. Видих. Погляд спрямовуємо в килимок. Вдих. Видих. Стоїмо. Молодці. Стоїмо, можете. Вдих. Видих. Контроль і баланс. Вдих. Видих. Можемо, стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. Ще три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Опускаємо руки. Ногу чуть-чуть до підняли вгору. Скільки змогли. І опускаємо її вниз. Молодці, видих. Присіли. Присіли чуть-чуть. Пом'ялись. Поприсідали. Так от легенько вниз, вгору. Вниз. Вгору. Зняти напругу. Вдих. Точніше, видих вниз. І вдих. Випрямились. І тепер підрівнялись. Відриваємо ліву. Відриваємо ліву. Тримаємо тут. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Спина рівна. Видих. Вдих. Видих. І тепер відриваємо руки від килимка, і вони йдуть до грудної клітини. Намасте. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Намагаємося увійти в одну лінію. Паралельно бути підлозі. Вдих. Видих. Молодці, стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Опустили руки. Допідняли ногу скільки можемо вгору. І опускаємо. Молодці. Коліна разом. Присіли. Шию розслабили. І дуже повільно опускаємося до ніг. Опускаємося. Обережно коліна. Та сідаємо. Вирівнюємо ноги. Вирівняли ноги. Розтрусили. Навіть отак от можна поробити. Ой, хорошо. Туди-сюди покрутили. Угу. Добре. Тепер беремо, призгинаємо, призгинаємо коліна. Призігнули. Поставили долоні, дивляться вперед. І відриваємо таз. Хоп. Погляд спрямований вперед. Не завалюємо назад, голову не закидуємо. От туди дивлюсь. Вдих. Видих. І можемо закинути тепер праву ногу на ліву. От, носочок на себе. Клац. І все, стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Таз не провалюється. Таз тримаємо. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Молодці. Опускаємо ногу. Таз тримаємо. Вдих. Видих. І змінюємо тепер інша нога йде на ногу. Ліва тепер на праву. Вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Таз не провалюється. Вдих. Видих. Опускаємо. Опускаємо ногу. І опускаємо таз. Опустили. Ой, хорошо, вирівняли. Ноги. Посиділи, кайфанули. Кайфанули руки. Струсили. Угу. Добре, молодці. І тепер підтягуємо ноги до себе. Ось. Підтягнули, сіли так, як зручно. Можна так сісти, можна так сісти. І входимо в намір на день, або якщо ми ввечері робили, то можна проаналізувати день, який був. Трішки хвилинку посидіти, зібрати всю цю енергію, яку ми з вами накопичили, і направити її. Заспокоїти дихання. Можна лягти, якщо є бажання. Очі заплющені. Увага на дихання. Спокійно, глибоко.
І можемо скласти руки перед грудною клітиною та подякувати всім, хто траплявся на нашому шляху, нашим вчителям, нашим батькам, собі подякувати за те, що я розвиваюсь, я є. Вдячність – це дуже потужна сила та енергія. Я дякую вам, що були зі мною та практикували. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Це важливо. Та створюйте, несіть з собою світло та добро. Через свої дії, через свою проявленість. І все вийде. Ще раз дякую. І до нових зустрічей.